Всем привет, ребята! Ви на каналі Cat Solomia. Це моє перше відео. Сьогодні ми будемо малювати отаку квіточку, але вона ще не дороблена. Перше, що нам потрібно зробити, загнути листочок такими способами. Перший згин ось такий. І так само в іншу сторону потрібно зігнути. Другий згин. Вже на іншій стороні ось так. І так само з іншої сторони. Загибаємо. Ось. І тепер по углам. От так. І так само цей уголочок. Ось. Зараз. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось так, коротше. Згинаємо, згинаємо. Коли ми все зігнули, у нас образується ось такий контур. І це дуже хорошо. Тим, що ми бачимо середину і ми можемо намалювати. Так, малюємо спочатку серединку квіточки. У мене, конечно, була вже намальована, але ми знову намалюємо. Спочатку зробимо точечки. Примерно. Можете самі там розміри самої зробити квіточки там. Ось точечки зробили, по точечкам обводимо обережненько. Ось такий в мене кружочок вийшов. Можна його чуть-чуть там нерівно зробити, щоб більш реалістично вийшло, але в мене так вийшло. Примерно посередині. Ну, посередині вийшло от так, чуть-чуть збоку, але це нічого страшного, квіточка все рівно красива повинна вийти. Далі можемо намалювати свої візерунки, не обов'язково ті, які я малюю. Я думаю, це всі знають. Я спочатку ось так би намалювала би, наприклад. Далі ось так намалювала б. Ось такий візеруночок. Великі шарики тепер. У нас дуже красиво буде виходити квіточка в такому стилі. Можна малювати любу квіточку, там кольором любим.
І отут, наприклад, отак зробимо. Ось так в мене виходить. Тобто ось такі візеруночки потрібно примерно малювати. І далі що ми робимо? Далі можна вже, я думаю, обводити. У мене з іншої сторони була вже готова квіточка, так що я просто перевернула, у мене ось така квіточка вийшла. Я думаю, нормально вийшло. Можемо перейти до маркерів, обводити і розмальовувати. У мене, на, в мене, в принципі, на телефоні не вся квіточка влізає, але я думаю, нічого страшного. Отак, обводимо помаленьку. Я це все за кадром зроблю, тому що це буде дуже, ну, довгенько доволі. Я намалювала, обвела і все, що залишилось зробити, це витерти контур. Тут чуть видно олівця, щоб це красиво виглядало. Потрібно його всього стерти на малюнку. Ось така в мене квіточка вийшла. Можемо переходити до розмальовочки. Серединка, можете любу серединку зробити, любу квіточку. Починаємо. А це всі мої кольори райдуги. Ну, іменно маркери. Це все мої маркери від червоного до чорного. Да. Цвіта радуги. Ось таке в мене, отакі в мене маркери. Зараз, зараз, прямо зараз перейдемо до квіточки. І ще я забула вам показати таку маркер-сосисочку з котиком. Тобто це маркер, ще й сосиска, і ще й кіт. Три в одному, як говориться. Я буду малювати серединку двома кольорами. Ось таким ярко, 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 ну таким доволі яркеньким. Жовтим і іншим жовтим буде доволі посерединці. Так я малюю. І ось цю серединку, якраз яка зараз залишилась, я зафарбую ось таким кольором. Напевно, я думаю, що підійде. Ем, ну, так собі вийшло зробити серединку. Але прийде, прийде тепер до самої квіточки, не серединки.